Привіт, друзі! Це Бімама. А там десь Бімамятко. Підліткове бігає. Ми приїхали на вокзал в Ужгород. Зустрічаємо бабушку Наташу. Вона сьогодні приїжджає до нас разом з Костіком. Це мій племінник, Діминої сестри син молодший. Він на рік старший за Колю, вони дуже дружать, і Микола дуже чекає на Костика. А Настя дуже чекає на бабу. Баба Наташа ніколи не була в Ужгороді. І вона Та, вона не була.
Не була?
Ніколи не була, уявляєш собі? Клас.
Ми з нею були у Львові разом, я пам'ятаю, на гастролях там.
Ну так. А в Ужгороді ні.
По танцям.
Угу.
А в Ужгороді реально не було.
Не була. І вони приїжджають до нас на тиждень. Так що будемо гулятися. Мати Василева! О, боги! Ну давай! Настя побігла. Біжи, доставай, виковирюй бабушку. До речі, я не знаю, спробую вам на зворотньому шляху зняти. Зараз вже не зніму, бо вони виходять. Я взяла цей раз квитки мамі в дитячий вагон. Це нові вагони Укрзалізниці для пасажирів з дітьми. Туди тільки з дітками можна. І там дуже класне, все новесеньке. Багато прикольних штук з дітками. Там є і бізіборди якісь, і смішні наліпки, і класно обладнані другі полиці, щоб з дітьми було зручно. І навіть є пеленальні столики, кімната для мами з дитиною. Дуже класно. Ну, Костік дорослий, йому вже буде 9, чи... Та, йому зараз 8, буде 9. Але їм було дуже зручно їхати. Сподіваюся, що так і є. Ну, Настя щаслива, я так бігати не можу. <laughs> Але я ж сподіваюся, що вона правильно побігла, правда? Достала з вагона! Що, добігла? Все. Ну що, з приїздом, з прибиттям в Ужгород.
Привіт, привіт. А ми
Привіт. Всі питали, де бабушка Наташа? Де пропала? Ніде не пропала. Все покажемо всім.
тупик поїхали.
Самий.
Да.
Да, сам.
І стояли, стояли, а потім їдемо обратно. Я говорю: "Костя, на Київ їдемо обратно".
А це вас розвернули.
А він сльози.
Чуть не поїхав назад. Ну, я вас вітаю.
Да, як у Київ?
Як ви нормально доїхали? Хороший вагон, правда?
Дуже хороший вагон і провідники такі дуже
Чудово. О, прекрасно.
прекрасно.
Познайомитись з борщиком.
Бабушка ще не була в Ужгороді, то пішли додому.
Да.
Отак от. Отак от. Бук кусає.
Покажу вам. Коль, пусти його, він же хоче всіх бачити. Дивіться, це подарували в вагоні. Це от мама їхала в вагоні дитячому, про те, що я говорила.
На другий поверх.
Отаку штуку дарує Укрзалізниця.
Та зачекай.
Дивіться, ой, клас.
Та він не буде кусати.
Прикольно. Тут Боже, який циганський табір в хаті, можна витримати?
Борщик, обережно.
Дивіться, що робиться. Класно, це якісь навіть завдання. Це дитина їде і може гулятись. Дуже кльово. І отаку штуку теж дали. Я не знаю, бачите, ціла собака.
Собака покусався.
Собака, очепись від мене, будь ласка.
О, баба Наташа приїхала.
О, да, баба Наташа приїхала.
І манго.
Це манго, манго, о, краса. Краса, солодощі куча.
Почекай, ні, ні, я хочу бабі.
А я хочу вам показати оце. Оце не доставала. Тільки от відкрила, кажу, спиніться.
Тихо, борщ.
Це подарунок, бо вагон їхав вперше.
А ну, тихо! Успокойся.
Ну-ну. Ой, клас! Клас! Це для ігор. А, це гра! Це гра! Бачите? Розберемося, жук-бринь зробимо.
Борщик, успокойся.
Дивіться, Насть, подивись.
Я розумію, я бабі маю кицьку дати. Борща істерика.
Листівочка, ну, гратись і розвиватись. Це наліпки. Ой, дуже класний вагон.
Не кусай.
Це тимчасові тату. Боже, яка класна історія в цьому дитячому вагоні.
Покажи. Покажи. Тимчасові. Боже, собака.
Добрий день. Тимчасові тату.
Тимчасові.
Угу.
Та ти що, прикол. О, це я.
Проект із сталого розвитку дошкільнят.
Це я. Це я, мам.
Да.
Це я.
Проект із сталого розвитку дошкільнят в умовах війни від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ.
Борщик.
Дуже класно.
Успокойся, борщик.
Тут все розписано. Нумо для дошкільнят. Тут різні ігри, малюнки, тести.
Успокойся. Борщ.
Слухайте, чудово. А, це вирізайка така спеціальна.
Я заламала собаку, щоб він успокоївся. Мам.
Дивись, яка книжка.
Ого.
Круто.
Мам, чуєш?
О, це Микола буде читати. Коля любить.
Мам.
Ай, слухай, тут прям з заданнями. Дуже кльово.
Угу.
Оце для Миколи ідеально.
Мам, чуєш? Мам, чуєш, подивись.
Зараз вони з Костіком мають прочитати за тиждень вдвох.
Мам, подивись. Мама. Мам.
Все.
Мама. Подивися, зніми, я заламала собаку, щоб він не успокоївся.
А він так такий спротив чинить, бідний. Що?
Він просто, в нього істерика, він покусується. Ой, який страшний алабабай.
Все.
Мам, подивись, який страшний алабабай.
Ну да.
Де він там вообще?
Ну, прекрасно.
Не кусай, борщик, тільки.
Да, це вже на потім. Хай собі гуляшкаються діти. Маму лишила вдома. Настя грає концерт, бо скоро в неї два дуже важливих конкурси, яких треба виграти. Я не знаю, чи зможемо, бо дуже велика конкуренція і дуже потужні учасники. Але хоча б в першу трійку треба увійти. Тому ваша дитина як хто? Як благословенна, знаєте, скажімо так. Хай краще так будемо казати, бо <laughs> так краще. А я зустріла свою Галю, поговорила з нею, попили кавусі.
Забігала в театр, вирішила все з приводу фестиваля. І оце заберу Настю. І ми підемо Колю відведемо в басейн, вигуляємо бабу Наташу по набережній. Треба приділити трошки час і мамі. Треба розподілити зараз, так як я вчора зробила генеральне прибирання, то в хаті мені нема що робити. Приділити час родині. Це дуже важливо. Я так багато справді працюю, що я дуже часто об 11:30 згадую, що собака не вигуляна і дитині вже давно пора спати. Як факт. Життя дороге, рахунки великі. І щоб лишатися на місці, доводиться дуже і дуже швидко бігти. Ото я біжу як скажена, і Діма так само біжить. Завтра приїде з Києва, відпрацює, уїде. Графік скажений, але мені вчора було дуже погано, чесно кажу. У мене до того сильно боліла спина. Мені так було недобре, у мене впав тиск, я цілий день лазила по квартирі, прибирала її всю. Ну, і не тільки тому, що мама приїхала. Ну, слухайте, я з свекрухою вже 20 років разом, і якби випендрюватись перед нею, ми вже бачили одна одну у всіх можливих станах. Але вже треба було, дуже треба було, і немає іншого дня. Тому я, звісно, поприбирала, все зробила, упахалася в гівнидло взагалі, в лежаче гівнидло, і не пила знеболюючи, щоб контролювати спину, щоб розуміти, щоб не зробити собі гірше. Нормально, потім випила, заснула, але сьогодні я прям повернулася до життя. В театрі мала дуже хорошу розмову. Боже, який прекрасний в нас колектив. Керівник, заступники керівника, юристи. Наскільки мені комфортно з ними вирішувати всі робочі питання. Це ж, знаєте, така штука, або твої люди, або не твої люди. От вони абсолютно мої люди. Мені дуже імпонує те, як вони ставляться до роботи, до театру, до всього. От прям я отримую задоволення, працюючи з ними. Хороші. Це дуже радує мене, це дає мені сили і наснагу. От я прийшла з роботи така, знаєте, натхненна. Зараз заберу Настюху і підемо гулять. Жити життя. Ой, як все цікаво розвернулося. Дуже красиво зараз на вулиці. Трошки вам познімаю, ще нічого не цвіте, але коли буде цвісти сакури, я вам багато всього зніму, покажу, спробую навіть зробити як невеличку екскурсію. Не все ж вам наших побутових історій показати. А з приводу мами Наташі, ви давно не бачили у влогах. У мами Наташі був важкий інсульт. І був він в неї влітку. І була вона прям не то, що на межі, в неї відняло лівий бік. Нам дуже пощастило, наші друзі з Білої церкви реально врятували її життя, тому що вона туди попала в лікарню. Вони їхали з відпустки, і в автобусі в неї стався інсульт. Це був дуже важкий період.
Але ще допомогло те, що в мами страховка, яка перекрила її реабілітацію. Після лікарні її одразу ж перевели в реабілітаційну лікарню, і вона багато місяців працювала над тим, щоб знову встати на ноги, ходити і повернутися до життя. Звісно, що дуже підкосило її здоров'я. Але, знаєте, повернутися після інсульту на 85% – це перемога величезна. Величезна. Але, повторюсь, в цьому вкладений її величезний труд і бажання стати на ноги. Вона навіть повернулася на роботу. Важко, складно, але справляється. Дуже добре. Це дуже важливо і для нас, і для її внуків, що вона жива. І приїхала до нас, бачите, як гарно. В житті бувають дива. Покажу вам зараз трошечки весняної краси. Боже, як я люблю це. Чуєте? Звідусіль грають музики. А коли виходиш у дворик музичної школи, тут музичне училище. Там то труба, то фортепіано, то скрипки. Моя дитина росте в цій атмосфері вже 10 років. Я вважаю, що це одне з найголовніших тих, що ми зробили з Дімою для своїх дітей. Музика, спорт, танці, фізична підготовка, розвиток – це дуже важливо. Не марно 10 років свого життя я живу от так, на кріселках. Але насправді ми всі разом із цими пацанами теж. Ми йдемо туди, заради чого бабушка з Костіком взагалі приїхала. А знаєте, куди ми йдемо? Ви ж бачите, це центр біля моста. А йдемо ми куди? Хто знає Ужгород? Ми йдемо от сюди. От сюди. А це що? Філармонія. Ви вже розумієте натяк, так? Анастасія Дмитрівна вперше з оркестром своїм шкільним буде грати у філармонії. Ганьба блогера забула камеру. Зібралась до дитини на концерт, ну я в такій істериці щось збиралась, що я... Добре, що себе не забула. Камера лишилась вдома, буду знімати на телефон. Треба Насті якось зараз передати туфлі, бо вона все взяла, а туфлі не взяла, сидить в кросівках на сцені. Зайшли в філармонію через іншу будівлю. Ідемо потихеньку. Добрий день. Що тут площа? Ідемо, дивимося, що там. Я тут ще ніколи, Дім, не була і не ходила. Я так розумію, що це оцей коридор. Ага, да. Він з'єднаний з філармонією. Прекрасно. Зараз через артистичну зайдемо. Бо в кросівках сидіти в оркестрі не дуже алю. Я така замала. Ага. Де Настя? Не бачу її. Кросівочки.
Ні, нам не треба, ви заграйте. А можна ще Ілля послухати, бо щось... Ще буде ще строй.
Де там Настя?
Добре, добре, добре.
Бачу її.
Хай поки сидить в кросівках, потім перезується. Не видно. Це як гарно. Це солістка буде тут грати, поки за неї та-да-да-да Степан Тарасович. Зі службового заходимо через парадний. Собаку лишили на Галю. І піду зараз займу 6 місць. Коля, Костя, бабушка, одна, друга. І ми з Дімою шестеро ми йдемо на концерт до Насті. А мені ще треба так сісти, щоб я трошки і познімала вам і втекла. Бо у Галі не так багато часу, і вона лишається з собачкою, і ми не можемо з собакою йти на концерт. Ой, так.
Ага. Тут же ж хочеться, щоб і Настю бачити. То треба з цього боку, мабуть, зайти. Зараз спробуємо. Зал наповнюється потихеньку. Це Закарпатська Ужгородська філармонія, колишня синагога. Дуже красива будівля. Бабушки тут вперше. Ти вперше тут? Ага. Прийшли подивитися, як Настя гратиме в оркестрі. З одного боку, там це не якийсь сольний виступ, але вона грає у великому шкільному оркестрі в обласній філармонії на сцені. Ну, це ж круто, це класно. Для неї це дуже важливо. От прям дуже. Тому ми прийшли всі підтримати, подивитись, побути поруч. Нічого, буде і солістка, буде ще все, ще все попереду. Початок, маємо гарний почин.
Нам сьогодні 80 років. Дякую. Сьогоднішній концерт – це певний звіт. Звіт за сьогодні, звіт за 80 років, тому що сьогодні на сцені, крім учнів, які зараз навчаються в музичній школі, будуть знаходитися учні, колишні учні, колишні наші вихованці, які завершили навчання в музичній школі, хтось вже дуже давно. Так як це дитячий концерт, а діти хвилюються, очікуючи свого виступу, давайте домовимося, що спочатку музика, а потім офіційна частина. Обіцяємо, що вона не буде занадто довгою, тому що, на мою думку, єдині люди, які зараз заслуговують грамот, подяк і дипломів, це ті, завдячуючи яким ми можемо тут знаходитися і в радісній обстановці святкувати ювілей нашої школи. Це ті, хто стоять за нас, наші захисники. І це єдині люди, які зараз заслуговують нашої вдячності. І, на моє глибоке переконання, нема ніякого культурного фронту. Фронт є один, і він там. І тому ми вам будемо дуже вдячні, якщо при виході з залу ви задонатите в нашу волонтерську скриньку. Бо вже починаючи з 2022 року всі наші концерти носять благодійний характер. Ми допомагаємо нашим військовим як можемо.
Не лякайтеся, я не буду вести весь концерт. Проведе його наша теж колишня випускниця, людина, з якою асоціюється Закарпатська обласна філармонія, музикознавець Наталія Піцур. А зараз слово музиці.
Піднесено та урочисто ми розпочали наше свято. Прозвучав Тедеум Марка Антуана Шарпантьє у виконанні струнного оркестру під керівництвом Степана Ясниського. За участі Гаврилової Дар'ї та Воротнюк Дар'ї, Михайла Павловича, Станіслава Кричанина та Артема Калинича.
Відіграла. Все, можна просто дивитись концерт, перестати переживати. Що переживати? Що там насправді це не складна для неї задача, але справді почесна і важлива. Початок.
Ну як другий? Це перший ряд, третє місце.
Подивились Настін концерт.
Ну, це був у мене перший ряд, третє місце.
Коля прихворів. Мені здається, в нього температура піднімається. Він гарячий і, на жаль.
12 мені стало на
Все добре, Настя, ми тебе вітаємо з першим виступом у філармонії.
Все хорошо, молодець.
Молодець. Далі буде. Рухаємося в розвиток.
Хлопці хлопали гарно.
Да.
Угу.
А потім <laughs> вони просто подивились, подивились і заснули вдвох.
Обидва?
<laughs> Да.
Обидва.
Ні, концерт був дуже класний. Просто пацанам було вже занадто музики багато в цьому житті. Ой, божечки. Той ти, боже. Булочка така красива. Хтось дуже гарний прийшов до борща. <laughs> Нюхаться, нюхаться.
За вуха облизав.
Та-та-та-та-та. Тьо, такий батончик класний. Все, діти смішні. Все, ми потихеньку будемо йти додому. Ну, я рада, що ми всі прийшли, побачили. Це було важливо для Насті та й для нас всіх.